Так, дев'ять сімнадцять я приїхав. Приїхав я на базу. Ми пустили двадцять голубів. І що в нас є? Ну, пожалуйста, у нас є голуби. Скільки голубів у нас є? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Пожалуйста. І є голубочки. Так. Хоп. О, зараз. Посчитаємо добре їх. Ще раз. Один, два, три, да. п'ятнадцять кілометрів. Четверо голубів прилетіло. Пожалуйста. Ну, це все голуби. Значить, це ось по поляках, оця са- е, сиза, сиза самка, це по поляках. Оригіналка. Потім то тігріси. Тігріси оригінальні. Ото є двох темненьких. І крапчатеньке щось прилетіло. Зараз ми його зловимо, подивимося, що це нас ми там парували. Ну так. Казалось бы, п'ятнадцять кілометрів, правда? Ерунда летіти. От. Результат. Плачевний. Лю-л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 ю. Залітайте. Зараз вони залетять. Ну, в общем, так якось, бачите? З п'ятнадцяти кілометрів вовремя. Тобто я приїхав, вони вже сиділи. Випускав я їх по одному. Значить, це голуби ті, які мають мозги. Все остальне то так собі. Типа. Ну все, буду чекати голубів, займатися своїми справами. Все, всім пока.